Якщо ви знайомі з оригінальним мультфільмом, то сюжет вам в принципі відомий. Божевільний вчений іншопланетянин Джамба незаконно створив цілу купу небезпечних істот з різноманітними руйнівними властивостями. Вершиною його неадекватного генію стає експеримент шість два шість. Галактична Федерація дізнається про це неподобство і наказує знищити шість два шість, але той вирвався з-під варти і чкурнув собі на землю. Там він зустрічає дівчинку на ім'я Ліло, яка більше за все на світі хоче мати справжнього друга.
Моє бажання мати друга. Най-найкращого друга.
Це що за треш?
Прикинувшись її домашнім улюбленцем і отримавши від неї ім'я Стіч, він починає робити те, задля чого його власне і створено, тобто руйнувати все, що бачить, вчиняти вандалізм, а також велике та дрібне хуліганство.
Гей ви, я вас бачу. Ану, йдіть сюди. Це було непорядно, непорядно.
Однак несподівана дружба з дівчинкою відкриває у ньому такі якості, про які він навіть і сам не підозрював.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже.
До речі, друзі, пишіть у коментарях, чи ви знали, що з англійської ім'я Стіч перекладається як «зшитий» і є символічним, оскільки Стіча буквально зшили з різноманітних елементів і матеріалів. І я так думаю, що створюючи його, Джамба зробив щось подібне до того, що верховний еволюціонер свого часу зробив з ракетою.
Все, досить на сьогодні. Зашивайте його і до партії вісімдесят дев'ять приєднайте.
На відміну від нещодавньої Білосніжки, нова адаптація Ліло і Стіча справді викликатиме у глядачів емоції. Ну, принаймні, я під час перегляду щиро сміявся від витівок Стіча, а деякі моменти мене направду розчулили. Також творці дещо відійшли від оригінального сюжету, додавши деяких персонажів, яких не було в оригінальному мультфільмі, і навпаки, прибравши деякі оригінальні сюжетні лінії, а також спробували певним чином поєднати сюжет першого та закінчення другого мультфільмів.